Stygian Onslaught, нещодавно доданий постійний івент, в цей раз частково простіший, бо працює більше команд, немає зацикленості на конкретних персонажах, привіт автоматон, і закрити п'ятий рівень зможе більша кількість гравців, бо банально більша варіативність. Перед тим, як перейдемо до головного героя цього відео, зроблю декілька важливих зауважень стосовно режиму. Перше, вам потрібні хороші білди, адже цей режим все ж таки вважається ендгеймом. Хоч я й спробую запропонувати команди, які здатні впоратися на не дуже високих інвестиціях, але доволі очевидно, з келихом на здоров'я на Мавуїці без сузір'їв ви не пройдете. Друге, у відео буде йти мова про Fearless, тобто п'ятий рівень складності. Шостий відрізняється від нього лише тим, що там майже вдвічі більше здоров'я у босів, що не дуже цікаво. Можете користуватися загальним правилом. Якщо закриваєте п'ятий за шістдесят-вісімдесят секунд, залежно від боса, то у вас є шанси і на шостому. Третє, ви маєте закривати безодню на тридцять шість зірок. Якщо у вас недостатньо ресурсів або навичок, щоб закривати повністю безодню, вам навряд чи вдасться закрити п'ятий рівень складності. І останнє. Четвертий рівень завжди можна пройти в кооперативі. Знайдіть мандрівника, який просто пройде його за вас, якщо у вас виникають складнощі. Сподіваюся, це допоможе вам забрати ваші нагороди і приємного перегляду.
Айдол Піпільпан, або ж просто Кактус, нова місцева легенда Натлану, яка хоче бачити електро- та гідроперсонажів у команді.
На п'ятому рівні має шість і два мільйони здоров'я і не має ніяких підвищених резистів. На самому початку розділяється на три капелюха, які починають мінятися місцями, під час чого бос повністю невразливий до будь-яких атак. Перемішування триває три цикли, а справжнього можна пізнати по характерному золотому світінню навколо нього під час руху. Капелюх, який з'являється на місці, де стояв бос, і є справжнім, починати слідкувати потрібно від нього. Після того, як капелюхи зупинилися, у справжнього з'являються вуса і полоска зі здоров'ям, яка становить сорок відсотків від максимального здоров'я кактуса, яку потрібно буде знищити. Також в цьому стані резисти боса до всіх стихій, окрім гідро і електро, суттєво підвищуються, аж до ста тридцяти п'яти відсотків. Над головою у капелюха також з'являється додатковий кружок, який заповнюється завдяки реакціям заряд та лунний заряд. Як тільки він буде заповнений, капелюх втратить двадцять відсотків свого здоров'я від максимального.
Після знищення капелюха бос ненадовго отримає приголомшення, його резисти дуже сильно впадуть, а весь електро- та гідродемедж, а також від реакції заряд та лунний заряд, який був завданий капелюху, бос отримає в повному об'ємі. Важливо, що та частина здоров'я капелюха, яка була знята завдяки заповненню кружечка, не буде конвертована в демедж по босу, враховуватись буде тільки шкода, завдана персонажами напряму.
Вбити капелюх можна взагалі без реакцій, але враховуйте, що вам треба дійсно багато демеджу, щоб встигнути зняти два і чотири мільйони здоров'я капелюху до того, як бос повернеться самостійно. Якщо ви не встигнете вбити капелюх за приблизно сорок п'ять секунд, він зникає десь у проміжку між один нуль п'ять та один десять, то бос зробить потужну атаку навколо себе, від якої можна ухилитися або навіть пережити її. Але кактус не отримує жодного демеджу і не буде приголомшений. Можна вважати, що ви просто чекали п'ятдесят секунд, щоб почати його бити. Навряд чи у вас вийде його вбити у проміжку, коли він буде не в капелюсі. Тому краще будувати стратегію навколо знищення капелюха.
Важливий нюанс, що коли бос переходить між своїми стадіями з капелюхом і без, це вважається наче різними супротивниками. Тобто всі дебафи чи мітки, які були накладені на самого боса, не працюють на капелюх. Немає сенсу знижати резисти за допомогою сету смарагдової тіні завчасно, треба це робити безпосередньо на капелюсі. Але як тільки капелюх з'явиться, у вас є секунда до того, як вони почнуть мінятися, за яку можна встигнути прокнути анемосет чи навісити мітку за Арлекіно, наприклад. Під час фази капелюха бос буде періодично мінятися місцями з копіями або копії між собою два рази. Перемішування відбувається, коли проатакує кожен капелюх. В них тільки одна атака – удар навколо себе. У справжнього він світиться золотом, ще один спосіб вирізнити потрібного. Будьте обережні, він легко збиває з ніг, якщо у вас немає захисту від переривання. Щоб уникнути перемішування, потрібно заповнювати кружечок реакціями заряд та лунний заряд. Після заповнення бос здригнеться, перерве свою поточну дію і відтермінує перемішування ще на три атаки. Після завершення фази капелюха і стадії приголомшення кактус проведе одну або кілька атак і знову залізе в капелюх. Якщо ви зробите достатньо реакції заряд чи лунний заряд, ви трохи відтермінуєте залізання в капелюх, але ненадовго. Далі битва відбувається по колу. За дві хвилини у вас достатньо часу на дві стадії капелюха і два приголомшення боса. Отже, у нас є три варіанти, як побудувати команду. Взяти багато електродемеджу, взяти багато гідро і взяти обох та робити реакцію заряд або ж лунний заряд.
Перейдемо до обговорення окремих персонажів та команд.
Очевидно, що новенька Інефа створена для цього боса. Він після приголомшення вразливий до Lunar Charge. Якщо ви її маєте, то дев'яносто дев'ять відсотків що легко закриєте цього боса, тому що кактус отримує на триста відсотків більше шкоди від заряду та лунного заряду. За наявності дроба дівчини на аккаунті грайте від неї. Основний демедж Інефи – це її пасивка, яка вважається якраз лунним зарядом. Отже, Інефа банально завдає втричі більше демеджу по цьому мобу.
Вам не потрібно більше нікого збирати, просто додати гідро та бажано анемо, і Інефа сама впорається. Найкраще взяти Сінцьо, він має багато статусу на сі шість, але й без останнього сузір'я його більш ніж достатньо.
Якщо він вам потрібен на інших босів, то в цілому підійде будь-який гідро.
Враховуйте, що у Фуріни мало статусу. Реакції будуть не такими частими і до того ж вона не бафає саму Інефу, але вона все ще бафає інших в команді. Якщо маєте Невілета, ставте його. Він навряд чи вам знадобиться на інших босів. Ще один дуже класний компаньйон для Інефи – Цукроза. Вона зрізає резисти і роздає дуже важливу майстерність. Раз ми вже згадали Невілета, то він ще один хороший спосіб перемогти кактуса. Його мають велика кількість гравців і зачасту з сузір'ями та або сигнатурною зброєю. На жаль, на цьому босі доволі важлива сі один. Капелюх атакує навколо себе, і цей удар завжди збиває з ніг. Тому за відсутності першого сузір'я потрібно або мати щит, кристалізація теж підійде, або інше джерело стагер-резисту, наприклад, Дех'я, або не стояти в радіусі кола, або робити заряджені атаки, коли атакують інші капелюхи. Ще один спосіб уникати стагерів – це швидко заповнювати його кружок для реакції. Коли він заповнюється, то бос хитається і перериває свою поточну атаку. Але це трохи нестабільно і нема стовідсоткової гарантії, що ви встигнете це зробити до його атаки. Якщо ваш Невілет добре зібраний і завдає по капелюху щонайменше п'ятдесят тисяч стіку, то ви можете пробити його без заряду. Кактус отримує повний демедж після знищення капелюха, тому можна вважати, що вам треба просто завдати йому шість і два мільйони шкоди. Але важливо завдати два і чотири мільйони за сорок п'ять секунд, які він знаходиться в капелюсі. З електро добре підійде майже будь-хто. Фішель, Яе Міко, Інефа, Кукі, Райден від навички, Оророн. Але зважайте на те, що його пасивна властивість не буде працювати без другого електро чи натлан персонажа. Варто розраховувати лише на вибух стихій. Бейдо та Лізо підійдуть, але вам треба буде знайти неймовірну кількість відновлення на них, тому я б не радила, тільки прям якщо інші опції зайняті. За наявності Фуріни дуже рекомендую Дорі. Вона і хілить, що важливо для сі нуль Фуріни, і енергію ллє в команду, що дозволяє збирати менше відновлення на Невілеті та й інших теж, і має достатньо статусу. Головне стояти правильно. Особисто в мене найкращий таймер Невілета дає саме з Дорі. Гідродракон дуже хоче собі Фуріну в компаньйони, але може пройти і без неї. Ставте або якогось саппорта, або іншого гідро для резонансу. На записах Невілет сі один без сигнатурної зброї. У сі нуль Невілета з сігною демеджу більше, але буде важче грати, бо вас будуть збивати. Якщо попередні варіанти не підходять, то варто розглянути будь-які команди з зарядом. Тут є дві категорії, спочатку розглянемо, де головний дамагер гідро або електро. Але треба гарні артефакти, особливо за відсутності сузір'їв. Райден буде важкувато пройти без другого сузір'я. Треба добре зібрана Єлань або констова Фуріна. Або навіть І. Націоналка потребує або дуже сильної Сянлін, або сі два на Райден.
Кларінду часто збивають, тому на ній грати неприємно без другого сузір'я. Бажано взяти Сінцьо. Вільний кружок заповнює швидше і stagger резист дає невеличкий. Вареса проходить непогано, але Сігна їй теж не завадить. На констовій Єлань ви теж можете грати як Д Д. Вона теж підходить. Інший варіант – це Піро Д Д або Хайперблум. Арлекіно та Хутао насправді добре проходять цього боса в овервейпі при наявності хороших білдів. Вам треба побільше статусу на фазу з капелюхами і бити за Піро Дамагера або Хайперблумом, коли бос в стані вразливості. Мавуїка теж добре підходить, але вона добре підходить на всіх босів, і скоріш за все вона буде вам потрібна на інших двох. За Арлекіно не забувайте настакати борг завчасно, щоб коли ви знищили капелюх, то він вже був у вас максимальний і ви одразу боляче його били. Важливо, коли бос ховається або вистрибує з капелюха, всі мітки з нього зникають, тому не забувайте вчасно її знімати. Якщо одразу на початку використати елементальну навичку за Арлекіно, то можна встигнути зібрати активовану мітку до того, як він сховається в капелюх. Але якщо не встигнете, то вона зникне.
З Хайперблумом ситуація схожа. Вам треба пошвидше перевести його у вразливу стадію і бити його дендроядрами. Зважайте, що Нагіда має багато статусу, і якщо повісити мітку на капелюх, реакцію заряд ви вже не побачите. Дендро взагалі багато краще не використовувати в фазі капелюхів, якщо ваш основний damage – це саме Хайперблум, який, нагадую, є дендродемеджем і не буде потім завданий босу. До того ж у нього є ще й резисти високі в цій фазі. А реакція загострення для Куки багато демеджу не додасть.
На відео Нагіда Сі два, але можна і на Сі нуль пройти. Просто це буде важче і треба гарний білд на Єлань чи Фішель.
Можете додати сюди Нефу, тоді точно буде дуже просто.
По тому самому принципу працює і Навія. Просто берете гідро і електро, щоб здолати фазу капелюшків, а потім б'єте за Навію. Також можна згадати і Часку, адже вона при наявності електро та гідро у команді буде сама стріляти відповідними кулями, хоч вона і краще почуває себе на першому босі.
Якщо у вас дуже сильний електро Д Д, але в команді заряду вам не вистачає трохи, або ж ви хочете вбити його до другого щита, наприклад, можете спробувати команди Шеврес або Гайперкері з усілякими Беннетами, Янсан, Шилонен та іншими. Вам потрібно встигнути завдати два і чотири мільйони шкоди за приблизно сорок п'ять секунд, а краще трохи швидше. Весь завданий електродемедж бос отримає після того, як ви зламаєте капелюх. В фазі проголомшення ви в теорії зможете навіть добити боса. З неприємного, без заряду капелюхи будуть періодично мінятися, що трохи підбільшує. Тому треба буде піймати хороший паттерн, де він не тікає з тільки но поставленої ульти Беннета. На всяк випадок нагадаю, що Арлекіно з Шеврес не працює, бо піродемедж не записується капелюхом. Також можна згадати про Муалані, яка, як не дивно, непогано закриває цього боса. Але, скоріш за все, ви захочете її використати на черепашку. По капелюхам можна закривати реакцію випаровування, тому можна зламати їх потужними укусами акули.
Але якщо в командах з гайперкері міняння капелюхів просто підбішувало, то тут це вже просто неможливо. Муалані дуже часто буде врізатися в модельки фейкових капелюшків, улітати кудись не туди і все інше. Дякую, що хоча б бос не збиває серферку своїми атаками. Я б радила саме цю команду з піромандрівником, навіть не з Мавуїкою, бо в піроархонки триває навичка занадто довго і вам може бути важко закінчити другу ротацію вчасно. Демедж самої Мавуїки не дуже важливий, бо по капелюхам його приблизно нуль. Сподіваюся, що ці поради допоможуть знайти саме ту команду, яка здатна подолати потрібний рівень складності. Очікуйте на наступні відео про Косіхо та Попілу, а поки не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб точно не пропустити наступні відео. Почуємось!